Зібралися для того, щоб провести, спробувати провести урок за темою «Характер людини». Ну, давайте познайомимось, мабуть. Як звуть мене, ви вже знаєте, Галина Жанівна Іванова, методист. Працюю в школі вже понад тридцять років. Працюю зараз у час, в приватній школі «Авторська школа Бойка». Третій клас. І я буду розмовляти як українською, так і російською мовою. Для вчителів у нас є не тільки підручник, але й методичний посібник з курсу «Я у світі». Для учнів у нас є зошит і карт, картки експрес-контролю, а також той ж самий підручник. Декілька методичних та неметодичних порад по уроку. Навчально-методичний комплект «Я у світі». Він складається з підручника, зошита. Для вчителів у нас методичний посібник і для учнів у нас відривні картки «Я у світі». Так. Ось для дітей ще раз подивіться, що у нас є. І для вчителів. У методичному посібнику є ще диск. На ньому є декілька презентацій до уроків. І ось побудова курсу «Людина і світ», третій клас. Основні теми нашого курсу – це людина, людина серед людей, людина в суспільстві і людина і світ. Наш урок, тема уроку «Характер людини», місце уроку в програмі. Це тема «Людина», і ось ми бачимо, що наш урок є вияви характеру, чесність, доброта, щедрість, працьовитість тощо. І якщо ми побачимо, що повинен учень або учениця знати то, і вміти, то ми там прочитаємо, що учень дає оцінку виявам характеру. Так. Наводять приклади успіху людини залежно від її поведінки. Ну, це вже мета нашого уроку – формувати поняття про характер людини як властивості особистості, які постійно виявляються в її поведінці, у ставленні до світу і людей, розвивати вміння аналізувати, доказово міркувати, виховувати прагнення до самовдосконалення. Так, і ось обладнання до уроку. Я всі методичні та неметодичні поради буду вам давати протягом уроку. Якщо у вас будуть запитання, ви напишіть, пишіть, будь ласка, у чаті, а потім у кінці нашого веб-семінару я спробую на їх, на них відповісти.
Що я хочу сказати перед тим, як ми будемо розбирати цей урок. Ми писали підручник так, щоб вчителю вистачало матеріалу до уроку. Це по-перше. По-друге, я хочу сказати, що у вас у кожної свій клас. Дітей ваших я не знаю. Що вони можуть, я теж не знаю. Діти всі різні, ви всі різні. І як я не, не зможу співати, як ви співаєте якусь пісню, так і ви не зможете співати, як я співаю пісню. Але чимось з вами ми можемо поділитися. Ось таке, по-перше, я хотіла вам сказати. Ну і далі наш урок. Обладнання уроку вже ви бачите, що повинно бути і що я раджу як вчитель мати на уроці. Ручки із зеленою ампулою в учнів, підручник «Я у світі», робочий зошит «Я у світі», відривні картки для експрес-контролю і піктограми. Для чого ручки із зеленою ампулою? Для проведення самоконтролю, самоконтролю учнів. Це такий вид роботи, який я використовую як вчитель не тільки на цьому уроці, але на уроці і математики, і з російської мови, з української мови. Це дуже допомагає вчителю тримати увагу учнів і робити так, щоб вони всі працювали. Вони, по-перше, змінюють ручку, а по-друге, вони повинні відмічати, якщо вони згодні, вони ставлять плюсик, а якщо вони не згодні, вони ставлять мінусик. Він відрізняється від кольору ручки, якою вони пишуть, звичайно, і відрізняється від кольору ручки, якою перевіряє зошит, зошити ви. Ось. І це для дітей, для, для дітей це дуже важливо і цікаво. Вони під час такої перевірки завжди дуже зосереджені і працюють дуже уважно. Далі, я хочу ще залишитися на цьому обладнанні уроку, щоб ви подивилися, там є таке слово піктограми. Піктограми – це для вчителя, ну, його з методичної скриньки, це для нього різні, да, мабуть, бути у вчителя піктограми. Ось у вас тут, ви бачите, є робота в групі, як у підручнику, можна таку піктограмку зробити себе і на магниті, на дошку, на дошку, на дошку вішати, і робота в парі. І ось така є позначка, як знак питання. Це знак питання, він допомагає фіксувати питання уроку, щоб діти самі визначали тему уроку, а потім, як визначити тему уроку і питання, це ми фіксуємо на дошці. Взагалі-то я раджу всі питання, які з'являються на уроці, фіксувати, і всі думки дітей фіксувати. Тоді ваш учень не буде об'єктом навчання, а буде суб'єктом. І ця навчальна діяльність для нього буде своєю діяльністю. Вони будуть діяти не тому, що ви цього бажаєте, а тому, що вони самі цього бажають. Тому що до них ставляться як до особистості, слухають їх, їхню думку, поважають їхню думку. І ось коли ми там пізніше на уроці зустрінемось з такою, таким моментом, коли у вчителю потрібно буде вислухати думку учнів, там обов'язково теж учитель повинен обов'язково фіксувати кожну думку учнів на уроці. Так, ну це обладнання. Я думаю, що у вас тут у вас не буде вже питань за цим питанням. Так, розібрали. Організаційний момент. У нашому методичному посібнику привітання не прописано, це на ваш, на ваше, на ваш вибір. І я думаю, що у вас таких віршиків, яких методів, прийомів дуже багато, якими ви при увагу учню до себе пригортаєте і починаєте урок. Але раджу це робити доброзичливо, весело і тим самим заохочувати учнів до цього предмету. Так, це привітання. Далі, перевірка домашнього завдання. Ось вона вправа «Зелена ручка». Перевірка виконаних завдань у робочому зошиті на сторінці одинадцять. Ми відкриваємо робочий зошит з дітьми, так? Вони виконували вправу третю, так, ми радимо. Наприкінці минулого уроку зовнішність тема була, порадили ми вам виконати, щоб діти виконали вправу третю вдома. Один учень читає, як він виконує, виконав цю вправу, як він дописав речення, як люди оцінюють зовнішність по-різному, але всі сходяться в одному, красива людина. І учень дописав добра, талановита, турботлива. Ці рядки він взяв із підручника, він користувався текстом підручника, і ця вправа Ми навмисно у нашому зошиті робочому даємо такі вправи, доповни речення, користуючись текстом підручника, тому що ми вважаємо, що потрібно навчити дитину користуватися підручником. І коли і ми знаємо з вами, що коли ми не скажемо дитині, що потрібно подивитися у текст підручника, він це зможе, може і не зробити. Тому ось така вказівка. І учень читає, як виконав, а його однокласники, вони, якщо вони виконали цю вправу також, як і учень, який говорить, вони ставлять плюсик собі. По-перше, і по-друге, учням, якщо вони згодні з ним. А ви питаєте у своїх учнів, а, чи згодні ви з тим, що сказав ваш товариш, а, так чи не так, молодці. І друге, там у нас є речення, зовнішність кожної людини неповторна. Знову, хто згодний з Петриком або з Марійкою, ставимо плюсики Марійці і себе. Оце чому плюсик або мінусик? Ну, ви, мабуть, багато теж працюєте в школі, знаєте, що плюсик це означає я згоден, у мене така ж думка, а мінус я думаю інакше. Якщо мінус з'являється на уроці, то потрібно запитати дитину, а чому ти так, чому, як ти думаєш? Чому ти так думаєш? Доведи свою думку. Тобто у нас виникає діалог з дітьми, так? Так, ось ми перевірили домашнє завдання і починаємо роботу, працювати за картками експрес-контролю. Адже я ще раз наголошую, я не знаю ваших дітей і не знаю темп роботи вашого класу, тому ви можете і не працювати за картками експрес-контролю, якщо ви будете вважати, що не встигнете всю тему пропрацювати за урок, за час, ви, який іде урок. Так, ну а у нас в картках експрес-контролю тут у кожному варіанті є чотири завдання. Якщо вони у вас є, то це дуже гарно, ви їх можете використовувати, а дитина – це інший вид роботи, і дитина задо... дитині буде цікаво виконувати ці вправи. Так. І тут вони доповняють, доповнюють знову речення, з'єднають початок та кінець прислів'я, працюють з малюнками, позначають про когось з дітей, можна сказати, що це красива людина, і, під, і підкреслюють вчинки, які не роблять людину красивою. Там чотири завдання.
Це робота з, з, за картками експрес-контролю. Далі ми попрацювали, перевірили. І у нас є такий етап, як мотивація навчальної діяльності. Цей етап у нас в підручнику заложен за такими, за такою позначкою на початку кожного уроку «Поділись своїми думками». Робота за підручниками. Ми пропонуємо прочитати віршик. Я думаю, що ви вже зустрічалися, діти, з таким віршиком, але ми його прочитаємо і попрацюємо з цим. І діти вискажуть, поділяться своїми думками щодо героя цього віршика. Я не буду читати цей віршик, ви його бачите. І прочитаю тільки питання, які до цього віршика ми задаємо. Чи подобається тобі Гриць, які наслідки матиме для хлопця, хлопця його поведінка? Ми вислуховуємо думки дітей, тому що етап уроку «Поділись своїми думками». Моя порада і вислуховувати не більше п'ятьох дітей, не боятися, що у них будуть інші дум-, різні думки, і обов'язково всі думки фіксувати. Так? Ти думаєш так, а ось ти думаєш так. І не давайте оцінку ти дум, тому, що говорять діти. Сприймайте всі думки спокійно. Можете повторювати, але оцінку «ти молодець, ти так гарно думаєш» не давайте. Ви показуєте тим самим, що всі думки, вони гарні, вони їх, і вони мають на право на існування. А далі ми розберемося, хто був правий, а хто не правий. Так? Ось у нас як у науковців, коли науковці видвигають дві гіпотези, вони потім розбираються, яка ж гіпотеза буде вірна, і для цього проводять дослідження. Так от це, наш урок – це таке невеличке дослідження, але разом з дітьми. Далі, ось ми прочитали, попрацювали над віршиком і переходимо до роботи в пари. Ну, я думаю, що у вас є ритуал роботи в пари, у вас є позначка роботи в пари, ви можете його вивішувати на дошку. Діти знають, що вони разом працюють у парі, працюють пошепки, щоб не заважати іншим парам, котрі працюють рядом. Так, поруч з ними, пробачте. Далі, дуже швидко вони працюють, і пара, коли виконала свою роботу, піднімають дві руки догори. Мабуть, ви це, це теж знаєте. І ось у нас таке цікаве завдання. Тут у нас дві героїні, вони обидві дуже гарні, красиві, так? Але а, діти повинні упізнати казкових героїв за описом, так? І ви задаєте, задаєте дітям таке питання.
А як вони дізналися, да? Що допомогло вам упізнати героїв казки? Опис їх зовнішності чи риси характеру? Так. Вона щиросердна, доброзичлива, працелюбна, лагідна. А друга могутня, розумна, красива, але зла, байдужа і холодна, як лід. Ну ось, це опис характеру у нас, так? І у нас є далі, ми переходимо до теми уроку, да, до визначення теми уроку. Діти вже розуміють, що вони будуть розмовляти і визначати, що таке характер людини. Тема параграфу на горі написана, але трохи пізніше ми будемо звертати на це увагу і використовувати це на уроки, на уроці. Далі. Визначаємо тему уроку за, після бесіди. Чи можете ви пояснити, що таке характер людини? Який характер у вас? Чи цікаво вам буде про це дізнатися більше? І зафіксуємо питання уроку. Ось тут нам в нагоді буде наш знак питання, який ми прикріплюємо до дошки і пишемо під ним слово «характер». Або на ньому можна написати, якщо вам не, за, не важко робити на кожен урок знак питання, то можна прямо на ньому писати. Я таке, таке практикувала, дітям дуже було цікаво. Так. Але можна намалювати знак питання на дошці і під ним підписати характер. Ось ми розмовляємо сьогодні про характер, характер людини. Так, далі. Зафіксували питання і починаємо працювати над темою уроку. Так. Ось у нас бесіда учнів з учнями. Чи можете ви пояснити, що таке характер людини, який у вас характер, чи цікаво вам буде дізнатися, і зафіксуємо питання уроку, як я вже розповіла. Так, далі. Фізкультхвилинка. Ми вже багато попрацювали, можна провести фізкультхвилинку. Вона теж за темою уроку. Ми пропонуємо учням плеснути у долоні, якщо почуєте риси характеру, які вважаєте привабливими. І там у нас є перелічені риси характеру. Ви можете додати своїх, якщо вважаєте, що фізкультхвилинка замала, можете додати яких рухів ще якийсь. Так, і далі друге, словесний волейбол. Учитель пропонує назвати протилежні риси характеру. Я хочу сказати, ви, мабуть, помічали, що дітям дуже важко визначати риси характеру. Ви можете запропонувати своїм дітям словник риси характеру. І він створюється уч... вчителем, коли він працює над описом характером на уроках мови та літератури, читання, тобто, ось, і можете користуватися іми тут. Тобто у вас Зв'язані два уроки, так? І читання, і наш «Я у світі». Далі. Ось ми пограли в словесний волейбол. Учитель пропонує назвати протилежні риси характеру. Ви тут їх бачите. І у нас первинне сприйняття та усвідомлення нового матеріалу. Ось ми познайомилися з думкою, з тим, що думає наш учень. Різні думки ми почули, а тепер ми будемо знайомитися з думкою інших людей. Тому що є не тільки їх думки, а й думки інших людей. А інші люди – це науковці, це філософи, це відомі поети, письменники. І ми працюємо за підручником, так? Ось у нас на розвороті, ви бачите, розворот нашого підручника. Ми читаємо текст. Як читати текст? У підручнику там написано читання статті, так? Ви з можливості свого, свого класу виходите. Якщо діти читають гарно, хай вони прочитають. Якщо ви прочитаєте, це теж непогано. Ви зекономите час уроку, діти слідкують при цьому, так? Ви читаєте, вони слідкують, потім ви задаєте питання до цього тексту. З якої мови прийшло до нас слово «характер»? Що воно означало в давньогрецькій мові? У чому виявляються основні риси характеру людини? Поясніть прислів'я «посієш звичку, пожнеш характер», посієш характер, пожнеш долю. Далі діти будуть працювати за словничком. Вказані сторінки, на яких він розташований, це сторінка сто сорок сто сорок один. Я хочу звернути увагу, що це дуже важлива робота, що поняття будь-яке формується з точного значення слова, яким воно називається. І ви не нехтуйте роботою за словником, обов'язково відкрийте словник і прочитайте, хай діти прочитають. Це не говорить про те, що вони відразу ж запам'ятають це визначення, да це і не потрібно, але знати, що воно є точне висловлення, вони повинні. Так, далі. Попрацювали зі словничком, і ми робота, працюємо із цитатою. Ось у нас тут є цитата давньогрецького філософа Аристотеля «Наш характер є результатом нашої поведінки». Чи згодні ви з автором? Далі ми пропонуємо роботу в парах. Ми читаємо віршик, дуже чудовий віршик Любові Забашти «Людина починається з добра». Визначаємо, яку рису характеру автор вважає найважливішою для людини.
Я ще раз наголошую, що брати, як з цього розділу, ознайомимося з думкою інших людей, то, то те оповідання, або те вірш, або те текст, який вам до вподоби, який вам, ви вважаєте дуже важливим, а інший дати дитині прочитати вдома. Так, ви корист-, ви враховуєте вміння свого класу і своїх дітей, як вони, і темп роботи своїх дітей. Так, ми працюємо далі. Ой, пробачте. Так. Закріплене осмислення нового матеріалу. До цього ми пропонуємо зробити фізкультхвилинку за вибором учня. Якщо ваші учні устали, а, знаєте, якщо робота йде цікаво, вони на фізхвилинку і не попросяться, і ви це не побачите, тому що коли у людини постійно запитуєш, як ти думаєш і як ти гадаєш, вона завжди працює з задоволенням, тому що враховують його, його думку і тим самим його поважають. І людина маленька, вона теж це дуже-дуже гарно відчуває. Далі, закріплення осмислення навчального матеріалу, знову робота за підручником. Подивіться, дуже гарний малюнок, там діти різні, так? Вони вчинки різні, і ми запитуємо, які риси характеру притаманні цим дітям. Вони і даємо знову словник рис характеру. Да? Подивіться, товариський чи замкнений, працелюбний чи лінивий, відповідальний чи безвідповідальний, скромний чи нахабний, акуратний чи неохайний, бережливий чи небережливий. І як ми дізнаєм, дізнаємося, які ці діти, який у них риси характеру, за їх поведінкою. Так? Подивіться. Ось. І ми запитуємо, що допомогло вам визначити риси характеру дітей? Їхня поведінка. Оце головна думка уроку. Да? Чи знаєте ви, який у вас характер, ми запитуємо дітей? Для того, щоб дізнатися про свій характер, вчені, психологи придумали тести, нескладні завдання. Виконуємо один з таких тестів. І такий тест у нас є у робочому зошиті на сторінці тринадцять. Він так і називається «Мій характер». А рубрика «Проведи дослідження», тобто дитина буде визначати риси свого характеру. Як працювати за цим текстом? Там дуже ви вже бачите його, да? Познач ті твердження, за якими, з якими ти згоден плюсиком, з якими ти не згоден мінусом. І дані твердження дитина ставить плюсик або мінус і робить висновок. Якщо у тебе два-три плюси, який у тебе характер чотири шість, дев'ять, Якщо ви знайдете тест цікавіший, ніж ми запропонували, ви можете провести його. Головне, щоб дитина визначила риси свого характеру. Спочатку сама, самооцінка, да, свого характеру. Добре. І ми підводимо підсумок уроку. Ось виконання завдання в робочому зошиті, ми вже про з вами подивилися. Підсумок уроку. Бесіда з учнями, на яке питання шукала відповідь, от для чого, ось для чого у нас знак питання весь час був на дошці. Що таке характер? Оберіть серед запропонованих і назвіть риси характеру, які б ви хотіли б мати. Так, список рис характеру ми даємо на дошці. І ми пропонуємо вправу закінчити речення. Я вважаю, що характер людини проявляється в її. Так? І дитина закінчує це речення. І четверте, робота за підручником. Ми знову звертаємо учня у підручник, у якому написано висновок. Тепер я знаю, що таке характер, я прагну бути працелюбною, доброзичливою людиною. Ми запитуємо дитину, чи погоджуєтеся учнів з таким висновком. Ось такий урок. Про що я хочу ще сказати? Ми коли проводимо вправу «Закінчіть речення», ми знову запитуємо дітей, чи згодні ви з тим, що сказав, сказала Марійка або Петрик, так? Чи можете додати щось до цього? Тобто знову ми організовуємо діалог на уроці у класі. Ось я по уроку сказала все.